Сюжеты.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили.
Это
Мої рідні друзі, привіт, мої східні вороги. Мальчика я не знайшла трьохрічного, я знайшла трьохкілограмового півника. Можна сказати, у нас буде сьогодні і розп'ятий хлопчик, і розп'ятий півник. Ми народ гуманний, півника спочатку, звичайно ж, помили, витерли його гарнесенько. Реально, півень три з чимось кілограма, і я уточняла, це таки півень. Після банних процедур обов'язково витираємо півня. Ми йому крильця також вже підрізали, дубку відрізаємо, а то вона в нас трохи може згоріти при запіканні. Хоч у нас хлопчик, а не дівчинка, але він має бути десять з десяти, тому обов'язково ми йому робимо ось таку пекельну епіляцію. Можливо, такою горілочкою зробити, можливо, просто на газу підсмалити його. Але щоб було смачно, потрібно обов'язково прибрати оті мікроскопічні пір'їночки, котрі, ну, не дуже потрібно, щоб вони були. Більш естетично, коли воно все обсмалене. Ну, десять з десяти, люди добрі, воно має бути на совість. Обов'язково смалим ззаду, спереду, відрізаємо все лишнє, отой жир нам не потрібний. Ну і поки я доводжу до толку всю нашу тушку, потрібно поставити вподобайки, потрібно написати якийсь комент в підтримку каналу. Це буде дуже доречно і дуже приємно. А то мої фантазії, вони не мають гранів. Вони будуть, їх буде дуже багато, і вам буде дуже подобатись. І ось наша кульмінація. Ми таки будемо розрізати нашого півника гарно по грудці. Він великий, незручно трохи різати, якщо у вас менше, звичайно, буде зручніше. Отака красота в нас получилася. Ну все, хребта зламали вже, він від нас нікуди не дінеться, гарненько розпластуємо його по дощечці. Як там, повісили на доску мальчика, господи, прости. Ну і шутки шутками, але нам потрібно, щоб воно ще й було смачне, а смачне Куряче м'яско, особливо грудка, коли воно сочне. Тому ми готуємо дуже класне зіллячко, яке ми будемо аж в серединку грудки вводити. І я вас зараз навчу, як це робити правильно. І тоді завжди ваші курочки, півники, будь-яке запечене м'яско, воно буде дуже сочне, і ніхто не буде понімати, а як це ви це зробили. Соєвий соус змішали з гірчицею, розбовкали його гарно, набрали в шприц, десятикубовочка буде прекрасно. Вставили голочку і вперед. Десь по одному кубіку ми вводимо глибоко в суху грудку, яка буде потім изумительно ніжна і вкусна. Густенько, так, гарненько, так, вона потім ще при розрізі буде дуже гарними такими плямками, якщо можна так сказати, не знаю, як це назвати. Проколюємо хорошо грудку і проколюємо гарненько ніжки. Тому що у великих таких тушок, чи то індичка, чи то курка, чи то півень великі, але ніжки також вони великі, вони можуть бути суховаті. І другу половинку так само гарно ми проходимо її, густенько доколюємо, вколюємо. Все, серединку наколола, тепер наша задача зверху. Як там? В маєчки, в трусиках. Зараз ми вам таку одежку забахаємо, вау буде. Беремо вершкове масло м'ягеньке і всі спеції, що є вдома, які ви полюбляєте. У мене це паприка, чорний перець, якісь прованські трави, суміш перців. Ще я дуже люблю приправа, класна є базилік, сушені томати і часник сухий. Вообще бомба, вона кругом підходить. І сюди, і, і ідеально, изумительно. Базилік з курочкою супер. І навіть якщо ви берете таку приправу, там є сухий часник, обов'язково ми ще видавлюємо декілька зубчиків свіжого часнику. Того буде недостатньо. А свіжого часничку три-чотири гарних таких зубчики ми до нашої майбутньої мантії додаємо. І потім ми це все будемо інтенсивно перемішувати. Тож ми сьогодні граємо в больничку, так що в нас буде не ложка. Ми беремо хірургічну перчатку, просто резинову, ладно, і нею все дуже ретельно змішуємо. Прям хорошо, щоб воно там все подружилося.
Тому що мантія в нашого півника має бути на висоті. Ви ж не забули, що у нас півник не тільки розп'ятий, але ще й десять з десяти. Все перемішали, все в нас подружилося. І тепер ми робимо такий масаж. Масаж отою всьою вкуснятиною. Боже, це будуть такі аромати. Як я обожнюю цього розп'ятого півника, він неймовірний. Потім ще сусіди стукають і питають, а що ви там готуєте? Ну і, відповідно, деякі навіть приходять на вечерю. Для того, щоб наш півник був правильно приготовлений, ми його кладемо на сіль. Деко застеляємо обов'язково фольгою, незалежно від того, з якого матеріалу воно у вас зроблене. І висипаємо дуже такий гарний шар солі. Ну, трошки ще помасірували і все. І годинки на дві. Боже, яка ця скоринка неймовірна. Ой, як воно пахне. Весь жир, все в сіль, все в солі. Потім мити, до речі, дуже легенько. Це щось неймовірне. Дуже шкода, що ви не чуєте запахів, але ви можете підписатись на канал. Потім почуєте. Ви подивіться на цю грудку. Ви подивіться, яка вона соковита. Боже, з неї, ой, парує, тече все. Боже, як смачно. Дуже. Обов'язково приготуйте. Обов'язково. Щоб цей півник смакував як потрібно, підписуйтесь. Підписуйтесь обов'язково, бо не буде того неймовірного смаку. А зараз наш помічник кухаря все скаже.